Я керівник правого сектора міста Нововолинська, фамілія моя Фафлей, звати мене Андрій. Псевдо моє Сенсей. Я думаю, мене багато хто знає. Вирішили зняти таке, скажімо, звернення на фоні даного автомобіля, який нас трошки менше місяця назад батюшка нашого Київського патріархату відправляв на війну. От. Ще тоді можете подивитися, який він був, який він зараз. Чому іменно так? Тому що, скажімо так, от ті от поранення даного автомобіля свідок того, що робиться там, на передовій, де кажуть, що нема війни, ніхто по нас не стріляє. Маленький, скажімо так, епілог. Ситуація по Мукачеву. Правий сектор перекрив наркотрафік бандитам, а точніше некому Михайлу Ланью, який є депутатом Верховної Ради, який був, скажімо так, затриманий і арештований за зґвалтування, який був підозрюваний у вбивстві, який зараз на даний момент є паханом Закарпатської області, кумом Медведчука. Це ті люди, які були при владі в прошлому. Ті люди, які творили чудеса на теренах України. Вбито наших двох побратимів, четверо поранених. Ситуація накалена до, не знаю вже до чого, ну, вже далі нікуди. Буквально хвилин 20 назад розмовляв з одною людиною, яка мені сказала, що весь состав МВД піднятий в бойову готовність і навіть призвали тих, хто вже вийшов на пенсію. Вони озброєні, вони на своїх автомобілях. Нас хочуть просто повідстрілювати. Можливо, це і станеться. Ну, по крайній мірі, ті люди, які сплять, ви спите, які бачите, що твориться зараз. Може, вже хватить терпіти. Далі не буде. Шансу більше вам ніхто не дасть такого. Я не